Вітаю, розв'яжемо задачу 14.15. Якщо це математика, це номер 26.15, третій рівень складності, параграф 14, середні пропорційні відрізки у прямокутному трикутнику. Нам дан перпендикуляр БК, який проведений з середини основи рівнобедреного трикутника до бічної сторони, ділить її на відрізки 6 і 2 см, починаючи від вершини протилежної основи. Знайдіть периметр трикутника АБЦ. Отже, нам дан трикутник АБЦ, давайте цей запишемо. Трикутник АБЦ, цей трикутник рівнобедрений, тоді АБ буде дорівнювати БЦ, перше, що ми записали. Точка К – середина відрізка АС. Так і запишемо К середина АС. КД перпендикуляр до БД. КД – це перпендикуляр до БД, БЦ. Перпендикуляр до БЦ. Також дані відрізки, що ДЦ дорівнює 2 см, ДЦ дорівнює 2 см, а БД дорівнює 6 см. Нам треба знайти периметр трикутника АБЦ. АБЦ. Так, тепер давайте роздивимось уважно цей малюнок. Тут у нас 2 см, тут у нас 6 см. Причому ми можемо зразу знайти бічну сторону трикутника. Давайте запишемо, що АБ дорівнює БЦ, і це буде дорівнювати БД додати ДЦ, щоб ми потім до цього не звертали. 6 додати 2, ми будемо мати 8 сантиметрів. Отже, бічна сторона рівнобедреного трикутника дорівнює 8 сантиметрів. Тепер що ми ще маємо? Роздивимось зараз трикутник БКЦ. І так, роздивляємось, це у нас перше ми розв'язали. Тепер роздивляємось трикутник БКЦ. БКЦ – це трикутник рівнобедрений, вірні, прямокутний. Чому? Тому що БК перпендикуляр за умовою, БК перпендикуляр до АС. Тоді цей трикутник буде прямокутний. Так, трикутник прямокутний. Трикутник напишемо прямокутний. А якщо це трикутник прямокутний, ми маємо деякі властивості, які ми можемо писати. БК тоді буде БК не тільки висота трикутника великого АБЦ, а ще й БК і КЦ будуть катети оцього трикутника БКЦ.
КД – це висота, а ДС і БЦ будуть проекції катетів на гіпотенузу. Тоді БЦ буде гіпотенуза. Гіпотенуза, яку ми тільки що знайшли, вона дорівнює 8 см. Отже, тоді за властивістю катета прямокутного трикутника ми можемо сказати, що це квадрат катета буде дорівнювати. Давайте з вами згадаємо теорему. Катет прямокутного трикутника є середнім пропорційним гіпотенузи та проекції цього катета на гіпотенузу. Що, скористаємось цією теоремою. Катет КЦ буде дорівнювати КЦ у квадраті буде дорівнювати БЦ помножити на ДЦ. БЦ – це вся гіпотенуза, помножена на проекцію цього катета на гіпотенузу. Це ДЦ. Так, ДЦ ми так і писали, ДЦ. Тоді підставляємо ці значення. КЦ у квадраті буде дорівнювати БЦ, ми тільки що знайшли, це 8 см. 8 ми множимо на проекцію катета на гіпотенузу 2 см, ми отримаємо 16 см. Але ж нас цікавить КЦ, катет. Тоді КЦ буде дорівнювати 16 це 4 у квадраті. І тоді ми пропишемо, що КЦ буде дорівнювати 4 см. Так, а так як КЦ – це середина, то ми можемо сказати, що АК буде дорівнювати КЦ. Давайте запишемо. АК дорівнює КЦ, тому що точка К є середина, середина основи рівнобедреного трикутника. Тоді АЦ буде дорівнювати АЦ, основа рівнобедреного трикутника, буде дорівнювати 4 додати 4, і ми отримаємо 8 сантиметрів. Отже, тепер ми бачимо, що бічні сторони дорівнюють по 8 см, основа рівнобедреного трикутника теж 8 см. Можемо стверджувати, що це рівносторонній трикутник. Тоді периметр трикутника АБЦ буде дорівнювати 8, це основа, та ще додати дві бічні сторони по 8 см, ми будемо мати 8 помножити на 3, це буде дорівнювати 24 сантиметри. Ми з вами розв'язали задачу 14.15 третього рівня складності. Знайшли периметр прямокутного, вірні, знайшли периметр рівнобедреного трикутника. Дякую за увагу.